Ви колись помічали, як у команді, де працюють люди різного віку, виникають непорозуміння? Один говорить: чекаю на зворотній зв'язок, інший каже: та чого ви мене весь час контролюєте? Третій скаржиться, що ніколи не чув простого людського дякую. Невже це так важко? Один хоче більше свободи, інший – чіткий регламент, а між ними ще й третій, який не розуміє, чому це взагалі проблема. Якщо ви працюєте в команді, де є зумери, міленіали і покоління Ікс, ви точно це відчували. Тож давайте розберемося, що з цим робити і як налагодити класну комунікацію в команді. Вас вітає освітній простір «Савуар». Залишайтеся з нами, якщо вам потрібно стати більш впевненим, побудувати довіру, налагодити порозуміння та знайти мотивацію для себе та своєї команди. Це те, що не можна відкласти на потім, тож підписуйтеся, щоб не пропустити корисні відео. Тема, яку ми сьогодні розглядаємо, впливає прямо на дохід компанії, бо від неї залежить ефективність команди та зниження плинності кадрів. За даними Forbes, непорозуміння між поколіннями щороку коштують компаніям у США понад тридцять мільярдів доларів через втрату продуктивності, плинність кадрів і невдалі комунікації. І це не лише проблема Америки. Це про ваші наради, ваші листування, ваш клімат у команді, про вашу власну комунікацію з колегами та бажання приходити на роботу. Зараз у багатьох командах одночасно працюють три покоління. Покоління Ікс або просто ікси, так їх сьогодні будемо називати, народжені до тисяча дев'ятсот вісімдесятого року. Вони звикли до чітких ієрархій, стабільності і відповідальності. Міленіали, ті, що з вісімдесят першого по дев'яносто шостий, шукають сенс у роботі, баланс і розвиток. І зумери, народжені після дев'яносто сьомого року. Вони швидкі, гнучкі, цифрові, цінують свободу та чесність. Кожне з цих поколінь – це як інша операційна система, і коли вони намагаються спілкуватись однією мовою, збої неминучі. Зумер каже: я хочу комфортні умови для роботи. Представник покоління Ікс: та тобі ж дали завдання. Чого не можна його просто почати виконувати? Міленіал: а можна ми спочатку обговоримо, який сенс у нього та цілі, а потім ми почнемо роботу? Усе це не саботаж та не дивність, це різні стилі спілкування в роботі та мотивації. І якщо їх не враховувати, командна робота буде буксувати, хоч які б талановиті люди в команді не були. Ось надзвичайно легкий спосіб подавати задачі на нарадах так, щоб співробітники з різних поколінь були глибоко залучені до обговорення і відчували не тиск на них, а відчуття впливу на бізнес.
Він має три кроки, і коли ви їх дотримуєтесь, ікси, міленіали і зумери чують вас однаково добре. Ось як це працює. Крок перший. Конкретика. Дайте чітке формулювання. Що треба зробити, який результат очікується і до якого дедлайну. Це те, що цінують ікси – ясність, структура, передбачуваність. Крок другий – контекст. Поясніть, навіщо, який сенс у завданні, чому це завдання важливе, як воно впливає на команду чи цілі компанії. Це для міленіалів. Їм важливо бачити значення у своїй роботі. Тоді вони будуть вмотивовані. Крок третій – командність. Залучіть усіх до обговорення. Запитайте, як вони це бачать, чи є пропозиції, чи зауваження, чи потрібна якась допомога або ж ресурси. Це ключ до зумерів. Вони хочуть бути частиною процесу, а не лише виконавцями чи наймолодшими в команді. Такий спосіб подачі задачі знижує ризик непорозумінь, саботажу або пасивної згоди, бо кожен отримує те, що для нього важливо, і відчуває себе почутим. Це лише один з інструментів, які ми даємо у нашому вебінарі «Зумери, міленіали, ікси. Як працювати разом і не зійти з розуму». Там ми глибше розбираємо, чому покоління мислять по-різному, як це впливає на роботу і що з цим робити без конфліктів, без тиску і з повагою. Ви можете подивитись вебінар у зручний час. Це запис, доступ відкривається одразу. Можна дивитися самостійно, а можна всією командою. У подарунок ви отримуєте самарі, які можна поділитися з командою для того, щоб вони теж розуміли, як особливості поколінь впливають на атмосферу в команді. Посилання на вебінар під цим відео. Ви можете придбати запис вебінару або замовити його живе проведення саме для вашої команди, або прийти на індивідуальну консультацію. Долучайтесь і вже сьогодні почніть будувати в команді більше розуміння, менше дратівливості і справжню синергію. Пам'ятайте, різні покоління – це не проблема. Це ресурс. Головне навчитися з цим працювати. До зустрічі у нових відео та онлайн-сесіях. Нехай у вашій команді буде більше гармонії.